Місто Санкт-Петербург, метраж тридцять вісім к. Кімната один, бюджет один, шість мільйонів рублей. Дизайн Ніна Іваненко, фото Маргарита Якушкіна. Коротенько. Квартира проектувалася для молодої дівчини і її французького бульдога. Основне побажання – свіжий і стильний інтер'єр, в якому будуть враховані захоплення замовниці, музика, фільми. Також потрібно було розмістити в квартирі велику зону зберігання, передбачити зону відпочинку з додатковим спальним місцем для гостей, спроектувати у ванній кімнаті піддон для миття лап. Подробиця. Початкове планування була досить зручною, але все ж зажадала апгрейда. Дизайнер Ніна Іваненко запропонувала перенести вхід в спальню, щоб закласти дверний отвір і облаштувати там систему зберігання. У спальні вже була ніша, її перетворили на гардеробну. Площа кухні дозволила зробити робочу і вітальню зони з диванчиком і обіднім столом. Кухню і зону відпочинку візуально розділяє шафа пенал з вбудованим холодильником. Для стін передпокою, кухні, вітальні, спальні, вбиральні використовували шпалери. Це дозволило заощадити бюджет і скоротити час на ремонт. До того ж дизайнеру вдалося знайти красиві відтінки, стелі вирівняли і покрили матовою фарбою, щоб не зменшувати початкову висоту. У всіх кімнатах на підлозі керамограніт, за ним дуже легко доглядати, особливо коли в будинку є вихованець. У санвузлі було важливо розмістити комфортну ванну для клієнтки, піддон з гігієнічним душем і поставити щось на зразок сушильної шафи для одягу. В квартирі немає балкона, а підлогова сушарка дуже псує вигляд інтер'єру, говорить Ніна Іваненко. Електричний полотенцесушитель для одягу я сховала за вентильованими фасадами над піддоном, а пральну машину перенесла в зону кухні, тим самим звільнила місце для тумби з дзеркалом і хорошою підсвічуванням для макіяжу. Замовниця дуже хотіла плитку з імітацією мармуру, але так як обрана колекція була за рамками планованого бюджету, я використовувала її тільки в мокрій зоні ванни і піддону, а інші стіни пофарбували матовою вологостійкою фарбою. У передпокої встановили готові шафи ікеа Pax, один для одягу, другий для господарських цілей, і зробили на замовлення перфоровану пофарбовану панель з фанери з гачками і полицею для одягу. У гардеробі розмістили систему ікеа Альгот, двері в гардероб. Це пофарбовані готові двері з сосни. Замовниця мила, приємна дівчина, але з сильним характером. І мені, звичайно ж, хотілося це відобразити в інтер'єрі. Ніжні відтінки стін я поєднувала з брутальними чорними дверима, кухнею і декором, розповідає дизайнер. Ми були обмежені в бюджеті, тому намагалися поєднати в проєкті недорогі меблі з ікеа з замовними позиціями, щоб інтер'єр не виглядав нудно і дешево.
Практично весь декор вже був у замовниці, і всі дорогі серцю речі вдалося вписати в інтер'єр. Наприклад, полотно з Одрі Хепберн став родзинкою спальні, бра у вигляді носорога доповнило зону відпочинку на кухні. У господині багато красивих ваз, подушок і пледів. Не так давно з'явився програвач, тому фотозйомка інтер'єру вийшла дуже чесною, адже я не привозила для неї гору декору для антуражу. Зараз квартира виглядає точно так само, як на фото. Планування, бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення, шпалери, расч, фарба, тіккоріла, стильовий карниз, плінтекс, підлогове покриття, плитка, дюалгрес, плінтус, ультравол, міжкімнатні двері, профіл доорс, меблі, пуф, диван, рю, шафа і дзеркало, ікеа, освітлення, ікеа, розетки, вимикачі, Шнейдер Електріц, кухня, вітальня, оздоблення шпалери, расч, плитка, еквіпе, фарба, тікворіла, стильовий карниз, плінтекс, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, плінтус, ультравоут, меблі, гарнітур, ікеа, стіл і стільці, стела, полиці, ікеа, текстиль, штори, мі, цаса, тюль, ікеа, декор, многоме техніка, ікеа, освітлення, стильові споти, ікеа, підвіс над столом, арт-ламп, бра, розетки, вимикачі, Шнейдер Електріц, спальня, оздоблення, шпалери, расч, плитка, еквіпе, фарба, тікоріла, стильовий карниз, плінтекс, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, плінтус, ультравоут, меблі, приліжковий стіл, шафа, дзеркало, все ікеа, килим ікеа, текстиль, портьєра, аліканте, тюль і подушки ікеа, декор, нгоме, освітлення, бра, едло, люстра, віталюци, розетки, вимикачі, Шнейдер Електріц. Ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, керасол, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, плінтус, ультравоут, меблі, тумба з раковиною, ікеа, Санфаєнс, акрилова ванна, Роца Белбадно, змішувачі, змішувач для ванни, душу і раковини, Гансроге, гігієнічний душ, Люді Бос, освітлення, прам, Мейтоні, розетки, вимикачі, Шнейдер Електріц. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.